На церемонію прощання в міському будинку культури прийшли рідні, товариші та знайомі Володимира Мороза. На очах бринять сльози, біль від втрати подекуди не дає говорити. Діляться спогадами щиро і без лукавства.
Втратили всі. Ну, в першу чергу, родина. Я вже собі так якось подумав, якби всі були такого характеру, такого складу розуму, з такого, з такою віддачею відносились до роботи, до сім'ї в цілому, то ми вже жили б не в Україні, а давно в Швейцарії.
В часи, коли Володимир Мороз був міським головою, Микола Шолудько працював головним архітектором області. Пригадує, саме завдяки очільнику Рівного тоді вдалося розширити межі міста.
Власне, в той час і за його ініціативи було виділено для міста додатково дві тисячі сорок гектарів територій.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Володимир Мороз став першим заступником голови Рівненського міськвиконкому, а через два роки очолив місто. Підібрав команду, яка працювала як єдиний механізм, і попри фінансову скруту намагався осучаснити Рівне.
Звичайно, тяжкий був час, особливо для його, як він, тому що він першу скрипку грав тоді, ці різні політичні течії, різні непорозуміння, тому подібне, йому треба було переконувати. Ну, звичайно, команду він подібрав тоді потужну, і все те, що він планував, його майже все було зроблено.
Це була епоха такого романтизму. В Раді були в основному інтелігенція в такому класичному розумінні того слова. Не було откатів, не було ніякого меркантилізму, не було цього політичного цинізму, навіть в поміні не було. Люди мріяли про незалежну Україну, робили, що могли. Очевидно, що був тяжкий час.
Поховали колишнього міського голову Рівного на кладовищі Нове біля дружини, яка пішла з життя майже двадцять років тому. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».